Привіт! Хочу вам трошки розказати про півонії. Я не фахівець, але дружина просила трошки сказати. В неї є тут півонії на клумбах. І ви знаєте, для мене більш важлива це не форма квітки, бо є і троянди, форма квітки гарна, але запаху ніякого немає. Тому для мене важливо, щоб був дуже добрий запах. Ось є якісь півонії тут такого кольору, бачите, е, махрові, гарні. А оце півонія, яка називається Армані. У неї такі, ну, в порівнянні, бачите, відрізняються кольори. Ось. Всі кажуть, що вона там унікальна, то що квіточка така дуже темна. Все класно. Але чомусь я ніде не зміг знайти інформацію про те, як вона пахне. Ось дивіться, ще є троянда Традіскан. Ось, бачите, по кольору вони дуже-дуже схожі. Традискан. А це оця півонія Армані. М, але <laughs> оті зовсім не пахнуть, ті не пахнуть, чи воняють даже. А ось ця півонія Армані, вона дуже-дуже гарно пахне, дуже гарно пахне. Можна порівняти, мабуть, з традісканом. Ось кущик був посаджений восени двадцятого року. По характеристиках, бачите, кажуть, що квітки десь двадцять і більше сантиметрів. Ну, це вона перший раз зацвіла у нас в цьому році. Тобто на третій рік кущик вимахав ось такий, десь метра півтора кущ. Хоча кажуть, що там дев'яносто-сто сантиметрів. Ось такий ось кущик гарний, колір гарний і запах гарний. Тому, якщо для вас також важливо, щоб півонії були не тільки гарні квіточки, а ще й пахли, то рекомендуємо ось такий Армані. Так, гарного вам вечора.